В ефірі Одеської державної телекомпанії ви дивитесь новини «Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Я вас вітаю. Протягом декількох років накопичувальна пенсійна система якісно і кількісно змінить рівень пенсійного забезпечення українських громадян. Про це повідомив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Мета уряду, підкреслив він, аби пенсії відповідали трудовому вкладу кожного громадянина. Законопроект, за його словами, передбачає гарантії держави щодо накопичувальної системи. Голова уряду підкреслив, що ці кошти стануть ще одним чинником розвитку української економіки і будуть вкладатися безпосередньо в українську економіку і створення нових робочих місць. Арсеній Яценюк наголосив, що за такою системою після виходу на пенсію людина отримає два джерела коштів. Перше – це стандартна солідарна система, яка сьогодні існує. Це та гарантія, яку отримує кожен український пенсіонер. І друге – додаткове джерело через накопичувальну систему, через роботу фондів під гарантію держави, які дадуть можливість отримати більшу, більш справедливу пенсію. Нові реформи від пенсійного фонду в дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі сімнадцятому роках жителі Одещини отримуватимуть пенсію за новими правилами. Подробиці в нашому сюжеті.
Наступні два роки для Пенсійного фонду України в Одеській області важкі не на жарт. В країні в черговий раз реформують цей сектор. Першу з новацій планують запустити з початку дві тисячі шістнадцятого року. Це буде реформа так званої єдиної формули розрахунку пенсії. Сьогодні пенсіонерам виплачують кошти за різними схемами – комусь соціальні, комусь спецпенсії. З наступного року грошові виплати планують зрівняти.
Сейчас отрабатывается механизм этот и планируется введение этой единой формы назначения пенсии с первого января две тысячи шестнадцатого года.
Працюють в пенсійному фонді і над покращенням надання своїх послуг. В Одеській області шістсот п'ятдесят тисяч пенсіонерів. Щомісяця серед них чимало невдоволених – то чергами, то затримками виплат. Аби проблему вирішити, а черги звести до мінімуму і пришвидшити процес виплат, обслуговування зведуть до єдиної комп'ютерної системи. Схема такої реформи вже напрацьована, розробки надав Київ. Така новація також дозволить позбутися надмірного накопичення документів.
На сегодняшний день, э, есть такие пенсионные дела, это томы, два тома, это сумасшедший поток документов. И сейчас разрабатываются новые технологии, как компьютерные, э, так и ай ти-технологии, которые сведут к минимуму документооборот, э, между пенсионером, будущим, настоящим, с органами пенсионного фонда.
Наступна реформа спрямована на тіньовий зарплатний сектор. Аби зацікавити одеситів, які працюють на приватних підприємствах і отримують гроші в конвертах, сплачувати відрахування до пенсійного фонду, для них придумали систему накопичення, яку планують запустити на початку дві тисячі сімнадцятого. Реформа, окрім всього іншого, має зменшити навантаження на соціальний рівень.
Для того, чтобы уменьшить этот уровень и заинтересовать людей Получать зарплату не в конвертах, а как оно на самом деле есть. Накопительная система будет вводиться с две тысячи семнадцатого года, что будет подтолкнет будущих пенсионеров, работников, которые на сегодняшний день получают заработную плату, чтобы они получали зарплату реальную и при выходе на пенсию уже получали пенсионные выплаты не только солидарной системы, а с накопительной системы.
Аби перевірити новації в дії, Пенсійний фонд запустив в Одеській області чотири пілотних проекти для апробації кожної з реформ. Іванна Дерев'янко, Віталій Безсмертний. Факти.
друге травня минулого року для Одеси і всієї України стало символом трагедії. Цього року рішенням міської ради ця дата оголошена днем жалоби. Всі сили правоохоронців спрямовані на те, аби трагічні події не повторилися, не відбулося жодної провокації, а одесити змогли спокійно провести травневі свята.
До річниці подій другого травня Одеса посилює заходи безпеки. Під час вихідних днів у місті працюватиме понад дві з половиною тисячі міліціонерів, п'ятсот осіб з громадських формувань, а також на захист правопорядку може бути задіяна броньована техніка. Силові структури показують стовідсоткову готовність до можливих провокацій. Втім, приводів для паніки немає, запевняє очільник області Ігор Палиця.
Мы не видим причин для беспорядков, мы не видим возможностей беспорядков, мы не видим возможностей дестабилизации ситуации в городе. Да, возможно, кому-то, каким-то недалеким людям, может быть, захочется как-то пошутить. Возможно, кто-то захочет как-то попиариться или проявить себя в этот день.
На Куликовому полі другого травня відбудеться панахида. Родичі загиблих матимуть можливість прийти сюди для вшанування пам'яті своїх близьких. Безпрецедентні заходи безпеки будуть прийняті на території. Кожен, хто захоче потрапити на Куликове поле, повинен буде пройти через рамки, металошукачі і показати документ, що засвідчує особу. Звукопідсилювальної апаратури біля будинку профспілок не буде. Це дозволить провести саме панахиду, а не партійні збори. Правоохоронці наголошують, реакція на будь-яке хуліганство у ці дні буде жорсткою. Жодних масок, балаклав, що приховують обличчя, не дозволять ні на Куликовому полі, ні в будь-якому куточку міста.
Все митингующие, которые будут проводить какие-то мероприятия, лица должны быть открыты. Милиция будет реагировать жестко, но в соответствии с законом.
На Соборній площі, вулиці Грецькій, також можна буде вшанувати пам'ять загиблих чи постраждалих у минулорічних подіях. Громадяни можуть повністю покластися на правоохоронців. Начальник обласного управління міліції запевнив, міліціонери з проросійською позицією були звільнені з відомства. Правопорядком в Одесі невпинно опікуються і співробітники ес бе у. Лише у минулому році обласним управлінням було попереджено двадцять чотири теракти. У дві тисячі чотирнадцятому було розкрито дев'ять випадків вибуху, у поточному році – сім. Основна маса затриманих терористів – одесити, які хотіли поправити своє матеріальне становище, порушуючи спокій і безпеку інших громадян. Фінансуються вибухи із Російської Федерації. У силовому відомстві наголошують, цілодобово сім днів на тиждень працює гаряча лінія ес бе у, ведеться прийом громадян, аби перевірити всі фактори ризиків і можливих загроз. Тож і у травневі свята працівники ес бе у готові до перевірки інформації, наданої одеситами.
Наши сотрудники все до единого будут участвовать в проведении обеспечения безопасности.
Наша задача – это безопасное проведение панихиды на, на площади Куликового поля, чтобы никакие провокаторы туда не прошли, чтобы не допускали там никаких провокаций, потому что я знаю о том, что такие есть, что они планируют такие мероприятия, как на самом Куликовом поле, так и в других местах. Поэтому очень жесткий режим безопасности будет соблюден.
Начальники силових відомств і губернатор області також запевнили, курортний сезон, що традиційно розпочинався в Одесі на травневі свята, буде своєчасним. Туристи можуть бути спокійними за власну безпеку, приїжджаючи до Одеси. Майя Жакова, Віктор Доманський. Факти.
Саме зараз, коли до Дня перемоги залишається трохи більше тижня, спілкування ветеранів Другої світової війни з молоддю є найкращою можливістю донести до молоді героїчні подвиги людей, захищавших свою країну. Окрім цього, така зустріч є своєрідним патріотичним вихованням. Ветерани дуже добре знають, що означає любити свою батьківщину, тож їм є що розповісти молодому поколінню.
В Одеському обласному військкоматі пройшла зустріч випускників Одеського військового ліцею та ветеранів Другої світової війни. Ліцеїсти із зацікавленням слухали розповіді про героїчні звитяги своїх прадідів, історії надзвичайного патріотизму під час оборони Києва, Одеси та багатьох інших міст.
Дом Павлова, шестьдесят четыре десантника обороняли два месяца. И немцы потеряли там от десантников больше, чем при взятии Парижа.
Головною метою зустрічі було донести до молодого покоління, наскільки важливо бути патріотом своєї країни, демонструючи надзвичайну відданість та любов до батьківщини. За словами ліцеїстів, подібна зустріч з ветеранами Другої світової проходить не вперше. Окрім того, у навчальних закладах, за їх словами, патріотичне виховання займає одне з головних місць у навчанні.
Мне кажется, это очень важно, потому что каждый год э, мы теряем ветеранов, и это, мне кажется, большая память и честь.
За кілька років українці матимуть велику кількість ще одних ветеранів – тих, хто героїчно захищає цілісність України у зоні А Т О. Вже зараз одеські військові працюють над створенням Центру ветеранів України, адже коли демобілізовані бійці повернуться до Одещини, багатьом з них потрібна буде допомога.
Мы рассчитываем, ну, создать какую-то организацию, которая сможет помочь мобилизованным э, вернуться в нормальную жизнь. Тут возникнут вопросы и психологической реабилитации, и социальной адаптации, вопросы поиска работы. Поэтому, скорее всего, новая организация, она будет призвана заниматься именно вот этими вопросами.
Не дивлячись на те, що за роки незалежності в Україні патріотичному вихованню приділялося надто мало уваги, військові у зоні А Т О, серед яких чимало молоді, своєю самовідданістю доводять, що батьківщина займає чільне місце у їхньому серці. І хто знає, наскільки потужнішим стане український дух, якщо привчати дітей та молодь любити свою країну з ранніх років. Валентин Блях, Владислава Приходько, Факти.
З двадцять третього червня поточного року українцям для оформлення шенгенської візи необхідно буде здавати відбитки пальців, повідомляють в М З С України. У дипломатичних представництвах і консульських установах країн-членів Є С в Україні введуть обов'язкову процедуру збору біометричних даних при оформленні шенгенських віз. Крім українців, біометричні дані будуть здавати громадяни Азербайджану, Вірменії, Білорусі, Грузії та Молдови, власники звичайних паспортів. За словами речника М З С Євгена Перебийніса, це здійснюється для оперативного обміну інформацією між компетентними органами країн Шенгенської зони. При цьому громадяни повинні будуть здати відбитки пальців тільки перший раз при подачі заявки на шенгенську візу. В наступні рази така процедура не здійснюватиметься. Раніше очікувалося, що обов'язкову процедуру збору біометричних даних при оформленні шенгенських віз для українців введуть з кінця січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Польща та Румунія виступили за скасування віз для українців. Про це заявили глави дипломатії Польщі Гжегош Схетина та Румунії Богдан Ауреску після зустрічі у Варшаві. Це буде перший крок в їх європейському прагненні. Здається, що саміт у Ризі мав би підтвердити очікування і добру волю Європи в цих питаннях, сказав Схетина. Ауреску, в свою чергу, нагадав, що як Польща, так і Румунія вже мають хороший досвід з Україною в рамках так званого малого прикордонного руху. Посол Польщі в Україні Генрих Литвин вважає, що неправильно говорити про те, що на Ризькому саміті Україна отримає безвіз-, безвізовий режим з Є С, але на той момент стане зрозумілий календар, згідно за яким сторони зможуть досягти угоди. В Єврокомісії повідомляли, що Україна і Грузія мають шанси укласти візову угоду з Євросоюзом вже до травня. Однак спочатку обидві держави повинні виконати вимоги Є С. На Одеському фонтані з'явиться новий житловий комплекс, а кінцеву зупинку п'ятого трамваю в Аркадії прикрасить арка, декорована барельєфами кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття та прикрашена живими вічнозеленими рослинами. Такі рішення затвердила двадцять дев'ятого квітня містобудівна рада.
Одеська містобудівна рада затвердила детальний план території в межах вулиць Баштана, Рєпіна, Фонтанська дорога. Проектом передбачено капітальне будівництво кількох висоток в районі десятої станції Великого Фонтану на місці санаторію працівників Верховної Ради. Здравниця давно перестала функціонувати, земля перейшла до приватників. Тепер на цій території планується побудувати новий висотний мікрорайон – дві двосекційні дванадцятиповерхівки і трьохсекційний семи-восьмиповерховий житловий будинок. Проектне узгодження розробники із комунального підприємства «Одеспроект» вже подавали раніше.
Три тижні тому. Але через нестачу об'єктів інфраструктури архітектори план забудови завернули. Цього разу обійшлося без суперечок. Проєктанти зауваження містобудівничого консиліуму врахували. В документі, окрім житлових комплексів, з'явився дошкільний заклад на вісімдесят місць і школа на вісімнадцять класів. Також планується облаштувати дитячі майданчики, сквер і навіть церкву. Оперативна робота над помилками не була марною.
Комплекс получился самодостаточным. Здесь от проживания до, до своих э, религиозных потребностей жители могут и все реализовать практически.
Данное решение полностью соответствует решению генерального плана. И очень как бы положительный момент — это то, что очень высокий процент озеленения. Это даже видно визуально, где-то процентов пятьдесят, а может быть и более озеленения. Для рекреационной зоны прибрежной это очень важно. И все выглядит очень гуманно, так по-человечески. Вот. Я думаю, что нужно однозначно одобрить.
Архітектори Одеси новий план території похвалили і затвердили. Наступне питання, яке розглянули на містобудівній нараді – архітектурно-художнє оформлення підтримуючої стіни в районі окружної трамвайного маршруту номер п'ять, що знаходиться на його кінцевій зупинці в Аркадії. Проектна організація запропонувала оформити стіну із використанням традиційної архітектури курортної частини Одеси наприкінці дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Архітектори не заперечували, але свої корективи все ж внесли. Стіну запропонували оплести вічнозеленими рослинами.
В результате градостроительный совет принял, мне кажется, соломоново решение, вот, и подпорная стенка будет выглядеть как элемент с декорацией, архитектурными элементами, с максимальным преобладанием зелени. Это плющи и, да, вечно зеленые растения, которые в течение года не бросают листву, вот, и создают хороший зеленый фон, экран.
В районі кінцевої зупинки п'ятого трамваю планується також висадити близько п'ятдесяти дерев. Висота самої ж стіни за планом буде чотири-шість метрів. Роботи з будівництва вже розпочаті. Їхню вартість оцінюють в двадцять два з половиною мільйонів гривень. Завершити обіцяють до початку курортного сезону. Івана Дерев'янко, Владислава Приходько. Факти.
В Одесі дорожчий електротранспорт. Разом з тим проїзні залишаються за тією ж ціною. Таке рішення підтримали члени виконкому. Відтепер разовий проїзд у трамваях і тролейбусах коштуватиме дві гривні. Вартість фунікулера складе три гривні. Підвищення тарифу на разовий проїзд пов'язано в першу чергу зі значним зростанням тарифів на електроенергію. Також необхідно утримувати рухомий склад, виплачувати заробітну плату працівникам. Подорожчання разом з тим склало всього п'ятдесят копійок. Також зараз йдуть консультації про можливості зберегти пільговий проїзд для пенсіонерів, пільги для яких на державному рівні змінюються з першого липня. Поки остаточного рішення з цього питання немає.
І до інших тем. Одеські лікарі-гастроентерологи розповіли про важкі та смертельно небезпечні хвороби, які переховуються під маскою звичайних захворювань шлунково-кишкового тракту.
Гіппократ казав, що хвороба не падає з неба, а є результатом всіх дрібних помилок, які ми робимо кожен день. Отож лікарі всі як один радять нам прислухатись до свого організму і розповідають про захворювання, які не є на слуху у широкого загалу.
К сожалению, жители нашей области болеют, как и все люди в мире, такими заболеваниями и не знают, как, какие симптомы являются теми вестниками, с которыми уже нужно обратиться к врачу для того, чтобы это заболевание выявилось в начальной стадии, когда еще можно полечить таблеткой, когда можно э, дать совет, когда можно м, предупредить те осложнения, которые могут быть, к сожалению, при этих заболеваниях финальными.
Хоча хвороба Крона і неспецифічний виразковий коліт – це абсолютно різні захворювання, вони характеризуються низкою загальних клінічних симптомів. Зокрема, мова йде про болючі відчуття та кольки й інші.
Начальные симптомы не очень э, яркие, да? Это периодически кровь в кале, это периодически боль внизу живота слева, это какое-то немотивированное снижение веса, но оно небольшое. Э, обострение длятся одну, две, три недели, и потом проходит иногда на годы.
Пацієнти чомусь думають, що якщо у них розлади травлення і колись у них там кров в калі, ну то воно пройде, і потім вони звертаються до доктора і кажуть, що це в мене п'ять років триває. Ну і коли це легка форма, то пацієнти і працюють, і живуть, і якось, ну, якось пристосовуються до цього. Але, на жаль, ці легкі форми можуть з часом трансформуватися в більш важкі.
І це найбільша помилка людей, адже хвороби можуть перейти у стадії, коли вилікувати їх буде дуже складно та дорого.
У десяти-двадцяти відсотків пацієнтів е, виникає потреба оперативного лікування, так як на фоні е, виразкового коліту, хвороби Крона е, у цих пацієнтів виникають ускладнення. От, такі ускладнення, як кишкові кровотечі, токсична дилатація ободової кишки чи перфорація на фоні дилатації. Можуть, можуть також виникати колоректальні раки на фоні виразкового коліту.
В цілому, при своєчасному виявленні та лікуванні таких захворювань стійкої ремісії вдається досягти практично у вісімдесят відсотків хворих. Надалі пацієнти обов'язково повинні перебувати під наглядом лікаря-гастроентеролога і періодично проходити профілактичні огляди.
«Двор під небесним лоскутом» – вистава, в якій на прикладі одного одеського двору розповідається, як його мешканці зустріли і пережили війну у виконанні юних артистів театрального гуртка. Перша прем'єра відбулася до дня визволення Одеси від нацистських окупантів. Другу прем'єру учні приурочили до семидесятиріччя перемоги у Другій світовій війні і запросили на неї ветеранів і учасників тієї війни. Наші кореспонденти також дивилися виставу.
Дійство починається вже одразу від входу до Рішельєвського ліцею. Дівчата з парубками в костюмах із зачісками до воєнних часів прогулюються вестибюлем ліцею. Поміж них бігають малі шибеники, задумуючи нові авантюри. А глядачі, що стоять поряд, немов би самі стають учасниками подій, занурюючись у атмосферу довоєнної мирної Одеси. Розвиваються події вже у просторі сцени.
Старая Одесса. Старая Одесса — это, знаете, как девушка. Вы идете по улице, и вот показалось, что она где-то есть, и вот ее уже нет. А фантазия, фантазия рисует, и возникает совсем другой образ. Чем интеллигентнее считается город, тем больше он гордится своими дворами. Бакинские дворики, питерские дворики, одесские дворики.
Старі одеські дворики жили своїм неповторним життям, спільним для всіх мешканців, спільні чаювання надвечір, спільні рішення, спільні радощі, кохання і надія. Та все зруйнувала Друга світова війна, яка увірвалась до Одеси, оселилася у кожному дворі. Всі події вистави «Двор під небесним лоскутом» відбуваються в дворі, який є характерною особливістю нашої південної Пальміри. Через життя його мешканців показане життя Одеси у часи Другої світової, оборони і окупації міста, які понівечили не одну людську долю. Автор сценарію і режисер, керівник театрального гуртка Рішельєвського ліцею Андрій Гаврилов написав сценарій до сімдесятиріччя визволення Одеси. Зараз додав сюди деякі нові сцени.
Мы пытались передать эту атмосферу. Сначала довоенный двор, потом этот двор, который переживает войну с его жителями, потом то, что уже после войны происходит, уже наше время.
Одна з героїнь носить ім'я бабусі автора. Є також близькі одеситам Кості і Мишко, якого за сюжетом війна розлучила з коханою мешканкою двору.
Очень добрый, отзывчивый человек. Что он был в интеллигентной семье, в интеллигентной семье рос, он должен был показать себя лучше, и он сдерживался чуть-чуть.
І, звичайно, який одеський двір без справжньої одеситки єврейки тьоті Сіми, яка усюди є і завжди все і про все знає.
Очень дружелюбная, разговорчивая женщина. Очень тяжело было погрузиться в ту атмосферу. Очень тяжело еще война, вот э, то, как нацисты обращались с евреями, то есть очень тяжело было это прочувствовать на самом деле. И очень долго мы работали с режиссером, и колоссальное количество фильмов пересмотрели, чтобы хотя бы как-то вот вжиться в эту роль.
У кінці вистави хвилиною мовчання згадали всіх, хто постраждав під час Другої світової.
І хоч всі артисти не професійні актори, та виконали свої ролі настільки професійно, що подекуди стискалось серце і на очах виступали сльози.
Я тронут сегодняшним представлением, вспоминается полностью вся наша, в частности моя молодая жизнь, которым я ушел действительно несовершеннолетним и принимал участие в боевых действиях. Большое спасибо вам, молодежь.
Спасибо вам, что вы сегодня здесь, что мы стариков нас пригласили к себе. У нас тысячи людей, добровольцев, пошли на фронт в семнадцать лет, в частности и я. Я от Москвы дошел до Кенигсберга.
І, як завжди, поруч з учнями, акторами і їх наставники.
Что у нас абсолютно замечательные дети. Дети талантливые, которые э, хотят общаться с друг другом. Им была очень важна эта тема. Вот Андрей Юрьевич, он большой молодец, потому что когда я, я видел, что дети, э, скажем так, когда он объясняет им сцену, и они уходят э, за кулисы со слезами, то есть я понимаю, что э, мы делаем какую-то важную вещь. Образование состоит из двух этапов. Это учебно-воспитательный процесс. То есть на самом деле в данной ситуации мы имеем дело с воспитательным процессом.
«Двор под небесным лоскутом» – перша повномасштабна постановка рішельєвців зі справжніми декораціями, звуковими і світловими ефектами. Але юні актори обіцяють, далі буде. Наталя Браславська, Дмитро Боровецький. Факти.
Ви дивились новини «Факти». Гарних вам новин. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.